Так, красавчик такий, я вам зараз розкажу, покажу. Такий красавчик в мене є. Його дуже люблять коти і собаки. Я на початку весни його використовую, поки він молоденький, використовую в салаті. Це пирій. Більш злісного бур'яна знайти в світі неможливо. Він такий потужний, він такий життєлюбний. Я навіть тут оторвала на грядках, принесла вам показати його коріння. Це коріння використовують, їдять, з нього багато чого готують і використовують в голодовку, може виручить замість того, що як макарони чи вермишель. Давайте я вам якось так покажу. Якщо навіть малесенький шматочок десь залишиться в ґрунті, він виростає, його знищити просто неможливо. Знаєте, як українців, буде чіплятися за землю, плодитися і це, <laughs> і сили набиратися. Дуже корисний, прям дуже корисний. Його рвуть, травлять, все, що завгодно з ним роблять. Звичайно, з корінням це вже дуже хвора має людина бути, щоб вже останній шанс, мабуть, на життя, щоб оце займалося. Але його заготовляють, і ще немалі гроші коштує ця рослинна сировина. Його скуповують от фармакологічні компанії, ну і на експорт він йде. Хто б подумав, да? В нас труять, труять, а люди ще й великі гроші за нього травлять. Вот. Ну, він дуже, дуже широкий спектр має, і потогінний, і сечогінний, і відхаркувальний, і проносний, якщо треба. Тобто, якщо у вас є отака трава, немає інших рослин, він потім зацвітає, як виглядає, як проста трава. Але от якщо ви його вирвете і побачите, що коріння потягнулось, потягнулось, оце точно пирій. Такої трави я ще не бачила, щоб в якоїсь трави були такі коріння. Знову ж таки, анемія, цистит, проблеми з печінкою, шлунком, кишківником, еластичність стінок кровоносних судин, що дуже зараз важливо, головний біль мігрені, хто страдає, робота серця, де використовуються овочеві, м'ясні, рибні страви і салати. З висушених отаких корінців отримують борошно, люди неліниві, варять каші і киселі. От вам, будь ласка, бур'ян бур'яном. Але якщо у вас є собачки і котики, які гуляють на природі, то ви точно побачите, що от вони гуляють, гуляють, гуляють і знаходять оцю траву і їдять. Моя кіця ще трава даже ледь-ледь зеленіла, і вона сходила. Я думаю, ну що ж вона вишукує, що ж вона вишукує? Вишукувала саме пирій. Так що от він такий, але бачите, в нас оце під ногами, ну точно ж аптека. Ну вже нічого у вас не буде, буде бур'ян, який всі викидають. І дивіться, і борошно, і макарони можна зробити, і каші, і киселі, ну, але свіжі оці травички просто збирайте, ріжте в салатик або в якийсь, знову ж таки, борщ, який-небудь зелений, без проблем, він без смаку, він просто трава травою, от такий трав'яний простий смак, аромат, взагалі ніяких проблем з ним, зі смаком не буде. З пирія хліб пекли раніше, настоянки, знаю, помічні. Да, в нього дуже-дуже унікальні властивості класні.